Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Gates of Olympus на балансі, як ви можете бачити, у нас 23 тисячі гривень. Почнемо ми з бонуски за 6 тисяч гривень. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 6 тисяч гривень, давайте подивимось, що вона нам принесе. Поїхали! Давай, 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 діду, давай. Давай, роздупляємося з самого початку, сипемо топові ікси, топові зігровочки ставимо та й все таке. Нумо. Нумо, ріднесенький, давай. Де X, а де зігровка? І то, і то в нас вже є. При собі непогано. Фіолетові зіграють, кубки зіграють, жовтенькі може ще. Звісно, зіграють, ще й X зверху впаде. Оце так спін. П'ятий Х, 1100 гривень на базу, непога, що правильно, но. Так, давай далі, в такому самому дусі, старий, продовжуємо роздупляти цей сахар. Який сахар взагалі, про що мова? Про що мова? Ну, трохи бахнувся. Трохи вже бахнувся. Давай зелених сюди. На базу, давай ікса сюди. А що, старий, забув як множити чи що? У стовпчик. Давай, давай. Сидить там щось, дискримінант вираховує, геній. Теж мені. Так, ікса дай. Ікса, ну. Чи що? Алло. Ну ні, ні, старий, так діло не буде. Ти що? Ти взагалі про що? Який? Ні, ну це вже непогано, але три оберти залишилось, ти взагалі викупаєш це? Три оберти, це, ну, трохи мало. Зовсім трохи, зовсім мало. Давай ще щось. П'ятий ікс це гарно, а грати хто буде? Вже ніхто не буде. Вже все. На цьому, друзі, 1770 гривень ми забираємо з цієї бонуски та й піднімаємо ставку і беремо наступну за 7500. Бо більше, мені здається, він за 6000 нам нічого не насипе, тож будемо перевіряти. Перевіряти будемо далі. Поїхали! Так. Давай, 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 давай. Опа, є. Є зігровочка, є X. Що ще дітям треба для щастя, правильно? Мені здається, так. Духовка, два кресла, поїхали. Давай, ну, ріднесенький, ну що таке, що ж ти дав спін і все, і більше нічого. Давай, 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 треба розчехлятись. 8 обертів лише залишилось. Ну що це таке? Це хіба діло? О, і ікса можна зверху, ну. Давай два кубка і ікси. Домовились? Не домовились, щось він не хоче домовлятись, старе падло. П'ятий ікс дає. А, ні, все, вибач, будь ласка, друже, я щось, ну, переплутав, кажу, дуже поважний літній чоловік.
2250 за спінчик він нам дав і іксів насипав, дай Боже, дай Боже. А можна ще три корони, і я взагалі піду вже за пивом, чи ні? Поки сиджу, зрозумів. Поки на місці, пива поки не буде. Але, друзі, 20 ікс і 5 обертів цим 20 іксом. Ну, чи це не щастя? Тоді що це? Тоді що це, друзі? Грають ці годинники. А може, ікса ще даси? Дай ікса і розходимось. Яка тварота? А ні, все ж таки, ну, я ж кажу, поважний літній, літній чоловік. Дуже солідний та прекрасний. Каже, ретригер, хлопче, тобі і 22 ікс теж забирай. Ну, а я що? Я хлопчина простий, я ж кажу дякую, дякую, давай їх сюди. Давай дивитись будемо, що воно нам принесе. Ну. Ага. На цифрах, а два кубки? А два кубки сюди чи ні? Айоу. Старий, діло буде? Не буде, не буде. Але, ну, типу, 2300 він мені намалював. 5 обертів тим часом залишається. Ой-ой-ой, гарно, ой, гарно, ой, гарно, ой-ой-ой. Який ікс, який ікс, старий? 41-й, 7600 на базу, sensational. Знав би я ще англійську, може, і прочитав би. Може, і знав би, що це sensational. А так вже, ну. Можете написати про це в коментарях. Друзі, 14 тисяч гривень, 41 ікс і 4 спіна з цим 41 іксом. Давай, треба, щоб хоч щось зачепилося ще. Давай зараз прямо. Ікса. Ікса. Старий. Ой-ой-ой, ікса, ікса 100% дай. Та що ж ти робиш зі мною? Що ж ти зі мною робиш? Господи, прости. Останній спінчик, друзі, діло буде, ні? Не буде. 14 тисяч гривень ми лише забираємо з цієї бонуски. Кажу лише, тому що ви все бачили на власні очі. Могло сипати набагато, набагато більше. Але, друзі, теж непогано. На такій мажорній ноті будемо завершувати цей відеоролик. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.